Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас пусті баночки, їх буде багатецько, тому давайте швиденько починати. Почнемо з шампуню. Ось такий дитячий, я беру своєму синові. Закінчуються вони швидко, купую постійно, дуже класний, швидко промиває, гарно виполіскується, дуже приємно пахне. І з першого разу волосся промивається класно, навіть густе, тому взагалі з ним ніяких проблем немає. Наступна банка у нас ось така. Це кондиціонер з кокосом, також дуже-дуже гарний, гарно зволожує, це вже доросла штука. Авіно, гель для душу, мабуть, один з найкращих, якщо у вас суха атопічна шкіра, то, звичайно, можна ще Ліпікар від La Roche-Posay, а можна ось такий Авіно, дуже класний, дуже гарно зволожує і шкіра така шовковиста-шовковиста після нього. Для дитини також використовую ось такий Aveeno Kids, але мені здається, якщо чесно, що ось цей такий кращий і більш ніжніший, ніж дитячий, тому і дитині, і собі буду купувати на майбутнє лише такий. Хотілося мені такого, знаєте, більш жорсткого волосся, і спробувала я кондиціонер від Joico, але ні, він недостатньо зволожуючий, все ж таки ось він більш зволожуючий, і він ем, від Joico він не робить, знаєте, волосся більш таким жорстким, як мені хотілося, і не робить його більш розсипчатим, як мені хотілося. Тобто, якщо хочеться більш таке жорстке і розсипчате волосся, то, е, мабуть, варто звернути увагу на бренд, боже, забула, як називається. Там де ще одиничка, двієчка, трієчка. Зараз встав Olaplex, о, згадала, на Olaplex треба звернути увагу. А Joico він все ж таки і слабкуватий, і розсипчатого волосся з ним не виходить. Закінчилася моя умивалка від Fenty Skin. Дуже гарна, дійсно можу рекомендувати, дуже мені сподобалась. І з цією умивалкою я не використовувала демакіяж, що значно-значно скорочувало мені час на умивання. Тобто я не знімала макіяж перед тим, як умиватися, і ось ця штука дуже класно змивала макіяж, не дивлячись на те, що я використовую доволі стійку тональну основу Dior Forever з ес пе еф, і тим не менш вона справлялася. Єдиний її мінус тут всього сто сорок п'ять мілілітрів, і коштує вона не бюджетно, тому треба подумати, брати її чи ні, можливо, вигідніше брати більш бюджетні умивалки, в котрих двісті мілілітрів, і додатково брати якийсь демакіяж, наприклад, бальзам для умивання від Elemis, тому що е, розхід такий немаленький, вона рідка, ця умивалка, тобто її треба не горошинку, а так горошинки три-чотири, для того, щоб один раз умитися гарно.
І тому закінчується вона дійсно швидко. Ну, може, днів сорок-сорок п'ять, ось так. Ось така масочка від Церемонія в мене закінчилася. Був пробничок, і з тих пір, як тільки я бачу такі пробнички, я їх відразу замовляю, тому що маска у них, правда, просто суперська. Коштує вона десь під сорок доларів, але це того варте. Використовувала я її цілий рік, десь, може, один раз на два тижні, два-три рази на місяць, ось так я її використовувала. І, якщо чесно, то вона дійсно з одного разу, з першого разу дуже гарно відновлює волосся, дуже воно таке блискуче стає і при цьому не обтяжене, немає такого, знаєте, відчуття, що маска залишила на волоссі якийсь нальот чи ще щось. Ні, волосся таке саме чисте, до скрипу, але при цьому воно відновлене. Я не знаю, як вона працює, але вона працює дуже-дуже гарно. Можу вам рекомендувати. Взагалі, ось цей бренд для волосся мені дуже сподобався, хоча я про нього нічого не знаю. Треба загуглити, хто це робить взагалі. Також на цілий рік мені вистачило ось такого шампуню густого. Це скраб для волосся, можна сказати, скраб для шкіри голови. І в мене був наборчик, ось такий скрабик, чорний, такий негарний на вигляд, але дуже-дуже дієвий. І до нього ще йшла така масажна щіточка для голови. Ну, щіточка, звичайно, не закінчується, її помив і можеш використовувати знову. А ось ця штука закінчилася, вона пахне чайним деревом. Після неї дуже-дуже таке свіже відчуття на шкірі голови. Я би не сказала, що це щось до ментолу подібне. Це засіб для глибокого очищення волосся. Якщо ви користуєтеся стайлінгом, якщо ви користуєтеся різними термозахистами і так далі і тому подібне, то час від часу такі штуки для глибокого очищення і шкіри голови, і для глибокого очищення самого волосся вам дійсно потрібне. Я вже три роки не купую парфуми. Мені трапляються промокодики на Sephora на різні мініатюрки, ось я ними і користуюсь. Із повнорозмірних, мені здається, залишилася одна Наріса Родрігес у мене банка, і, мабуть, все, треба ще передивитися свої косметичні запаси. Що стосується ось цієї штучки, це англійська груша і фрезія. Вона прикольна, вона така легка, вона літня, вона освіжаюча, але мені більше подобається, як ви знаєте, інший варіант Jo Malone. Наступна баночка – це Elemis про колаген, але це була в мене не звичайна версія, а версія Matrix. І вона дійсно більш така плотненька, в неї більш темний колір, і вона, на мій погляд, більш поживна. Я не користувалася цим засобом кожен день, користувалася десь, мабуть, два рази на тиждень, тому що якби я користувалася кожен день, мені здається, це було би перебором. І ще хочу зауважити, що я наносила її на зону декольте, коли вона в мене згоріла, і її, його крем, цей засіб.
І шкіра більш швидко відновилася, тобто плечі відновлювалися більш повільно, ніж зона декольте, куди я наносила цей крем. І це дуже-дуже класно. Мені дуже сподобався цей крем. Не знаю, чи буду повторювати, бо в мене дуже багато інших мініатюр в запасі, але майте на увазі, що взагалі бренд Elemis, він дуже-дуже достойний. Відразу декілька декоративних продуктів. По-перше, закінчився гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Зараз я взагалі ніяким гелем для брів не користуюся і якось справляюся. Що стосується цього гелю, він непоганий, але мені не подобається, коли гель залишає білий нальот. А ось цей гель може залишати білий нальот, якщо ви його, ну, трошки товще нанесете, якщо ви недостатньо гарно очистите а, саму цю щіточку. Тобто або гель має мати іншу консистенцію, не таку ось клейку і не таку більосу, або дозатор має бути більш плотніший для того, щоб менше самого продукту залишати на щіточці. Що стосується олівчика від Sephora, це класний бюджетний варіант, але він е, недовготривалий, скажімо так, є більш довготривалі олівці для брів, і тому я зараз звертаю свою увагу на них. Але Sephora – це такий гарний бюджетний е, мікро brow pencil. Бачите? Е, він доволі тверденький, симпатичний, нічого поганого про нього не можу сказати. Взагалі, е, косметика від Sephora мені подобається за декількома виключеннями. Wonderglow. У Шарлотти Тілбері багато класних продуктів, але ще більше посередніх продуктів. Ось цей продукт Wonderglow, мені здається, він вище середнього, значно вище середнього, навіть ближче до класного. Ну так, на вісім із десяти я би його оцінила. Це класний сяючий праймер під макіяж, він такий силіконістий, він вирівнює поверхню шкіри, він зглажує текстуру і він е, класний такий зі світловідбивними часточками. Одне з кращих масел для губ у Fenty Beauty, до речі, у Fenty Skin точніше, вийшло дуже багато масел для губ, тому майте на увазі, вони дійсно класні. Вони схожі на Dior і за щіточкою, і за якістю, тобто вони не такі, не надто жирні, бачите, така велика у них щітка, як у Dior. Вони не надто жирні, вони такі більш гелеві, але вони дуже класно доглядають, дуже класно зволожують і неймовірно класно виглядають, що дуже-дуже важливо. ес пе еф. Я, до речі, трошки змінила своє ставлення до ес пе еф. Мені здається, що на обличчі ес пе еф оправданий, тому що з'являються пігментні плями. А також ес пе еф оправданий, якщо ви їдете на пляж і на пляжі наносите, але мені здається, неоправдано використання ес пе еф, якщо ви просто виходите на вулицю або знаходитесь вдома. А нам різні косметичні компанії говорять про те, що ультрафіолет є навіть від екрану, від монітору, тому треба навіть вдома наносити, навіть взимку наносити ес пе еф, але також є останні дослідження, в яких ес пе еф знаходилося в плаценті через двадцять хвилин після нанесення на шкіру. Ну, тобто інгредієнти, які знаходяться в ес пе еф кремі, через двадцять хвилин вже знаходилися в плаценті вагітної мами. Тому в мене, ну, таке двояке відношення до ес пе еф, треба зважувати ризики. А якщо ви схильні до пігментації, от я, наприклад, схильна до з'я-, до того, щоб в мене з'являлася пігментація, до того, щоб в мене з'являлися веснушки, тому на обличчя я ес пе еф використовую сто відсотків. А також, не дивлячись на те, що в мене смугла шкіра, я дуже швидко обгораю, тому я використовую ес пе еф на хайках і на пляжі, але в повсякденному житті я його не використовую, тобто я не перенавантажую свій організм зайвими хімічними речовинами. Дає невиправданий, невиправдана ціна, невиправданий хайп, не знаю. Дуже такий стильний мінімалістичний дизайн, дуже все у них класно, класні аромати, класне відчуття на волосі, але через час, з часом, цей бренд погано відображається на шкірі голови. Не знаю, чому так. Не буду користуватися більше, не буду більше купувати. Купила собі вже від Церемонія шампунь і кондиціонер. Сподіваюся, що вони мені сподобаються більше. Від Briogeo проблем нема, від Осі проблем нема, від Joico проблем нема. Тобто є купа інших брендів, значно більш бюджетних. Церемонія не більш бюджетний, Briogeo не більш бюджетний, але Осі значно більш бюджетний, ніж Дая. І тому, звичайно ж, я вважаю, що не варто витрачати зайві гроші, якщо можна отримати кращий результат за менші гроші. Так, ну що, ще декілька баночок у нас з вами залишилося, потім трошки пробничків. І на цьому все. Закінчився в мене ось такий гель для душу. Просто безмежно класний аромат. Я знаю, що у Sol de Janeiro більш популярний жовтенький, жовтенька серія, але мені так подобається цей аромат. У мене антиперспірант є такий, в мене є а, ось цей міст для тіла, в мене є крем для тіла, вже декілька разів був крем для тіла. І ось я спробувала ще гель для душу. Це не бюджетно, це не зволожує, так як зволожує Авіно, тобто на кожен день, звичайно ж, для мене Авіно більш в пріоритеті. Але коли хочеться побалувати себе, то ось це просто вау-вау штука. Закінчився самбукол. Я, до речі, зекономила на собі, не купувала самбукол на цю осінь. Сподіваюсь, мене якось пронесе, але а, я не йду в коледж цієї осені. В мене буде онлайн навчання в університеті. Розкажу вам, я дуже, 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 дуже хочу, щоб це навчання вже скоріше <laughs> почалося. Розкажу вам обов'язково в Інстаграм все, що цього стосується. Собі самбукол я цього року не купую, ось такий дорослий, а сину купила, щоб він перед школою підняв імунітет. Оця штука, вона дійсно захищає і дійсно попереджує захворювання. Тобто завдяки ній ми дуже багато років уже не хворіємо. І мені це дуже, дуже і дуже подобається. Одна з кращих очищуючих масочок Origins Clear Improve, Clear Improvement. До речі, ще є класна у Kiehl's з амазонською глиною, але вона така більш, знаєте, густа і її важче наносити. А ця така ріденька, і вона дуже швидко працює, вона дуже швидко витягує забруднення в шкірі, вона підсушує якісь висипи, якщо вони є, і вона дуже класно працює з забитими порами, тобто вона їх трошки стягує, трошки очищає, трошки стягує, і навіть чорні цятки трохи проходять. Десь раз на тиждень треба користуватися, і також я користуюсь обов'язково, якщо я кудись їду, то в той самий день, коли я приїхала, я обов'язково використовую цю маску для того, щоб попередити якісь проблеми зі шкірою. І ще один класний засіб – це Moroccan Oil. Ось таке масло для волосся. Воно не найулюбленіше моє, але воно, знаєте, таке стабільно хороше масло. Із найулюбленіших масел в мене є від Gisou, дуже класне масло. Воно класно пахне, воно класно зволожує, воно таке легке на волоссі. Також у Beaver є класні масла сироватки. А це масло, воно, знаєте, на рівні Керастасу, от на сім, на шість-сім із десяти, ось так. Так, і закінчилося у мене декілька е, сашеточок. По-перше, маска для рук від Newpore. Хочу сказати, що маски для рук від Petitfee значно-значно краще працюють. Я хотіла протестувати декілька різних масок для того, щоб обрати, яку ще маску для рук додати до нашого магазину Сильна Beauty. Але ні, ми залишаємо тільки Petitfee і для рук, і для ніг, тому що вони найкращі, тому немає сенсу переплачувати, немає сенсу експериментувати, бо це дійсно краще, що є на даний момент. До речі, в четвер вийде відео з моїми фаворитами на літо. Так ось цей парфум мав би стати фаворитом на літо, але просто у мене був один єдиний пробничок, і тому я не змогла його включити в фаворити на літо, але він просто безмежно класний, він безмежно приємний, він такий тонкий, він такий жіночний, він навіть не жіночний, він такий е, дівчачий, він такий, е, не знаю, як вам сказати, він, ну, він дуже ніжний і дуже класний. Саме ось цей фіолетовий. Далі масочка від Briogeo Don't, Don't Despair Repair. І хочу сказати, що це класна маска. Вона гарно зволожує, гарно відновлює, але є дещо краще. Це ось ця маска церемонія, вона мені значно більше подобається, тому повнорозмірну наступну я буду купувати саме від Церемонія. Або, можливо, щось інше новеньке побачу. Далі протестувала ось такий шампунь і кондиціонер, взагалі нічого особливого. The Root East, не знаю, що це за бренд, також, мабуть, якийсь американський новенький бренд. Від Sephora мені трапився ось такий пробничок, ну, непоганий, але і не класний, тобто не вау. Якщо я спробувала один раз ось цю масочку в пробничку, і я просто за нею ганялася, я її намагалася знайти, вона скрізь була sold out, і Постійно я тепер її хочу використовувати, то тут у мене такий меч з першого разу не трапився. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком. І побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!